Стопи. Стопа. Можна, да, зробити це за рахунок циліндра. Циліндр. З грубих болванок все починається. Просто подивіться. От у мене є майстер в Телеграмі, можна сказати, один з таких дуже класних майстрів, який працює на, ну, от, на такому рівні, да. Так. От. Blocking, да? Внизу, зверніть увагу. Blocking. Наскільки грубий blocking Енакін Скайуокер. І наскільки потім це поступово перетворюється на дуже круті моменти. От уже яка, який рівень форми. От, типа фінал, рендери. Ця людина працює на студії світовій для друку і так далі. Можу його вважати, в принципі, одним з своїх вчителів. От.
Тут не тільки так. Давайте подивимось. Object Mode. От. Одразу. І тут час, звісно, буде боротьба. Боротьба за форму стопа, наверное, одна з самих складних ще для розуміння форм, тому що вона, вона дуже, коротше, дуже-дуже-дуже неоднозначна. Ні. Однозначно не це. Та шукаю, що в мене. Clay Stripes. О, це нарощування норм, це потім піде у нас. Хорошо, Clay Stripes. Навпаки, Clay Stripes у нас є. Мінус. О, да. Да-да-да-да-да. Бачите. Clay Stripes, мінусую, вибудовую, вибудовую форму стопи потихеньку. Не лякаємось, що воно неакуратно, трішечки підгладили, бачите, і нормально. Теж Elastic Grip. Оп, оп. Ну, приходиться постійно, да? Чуть-чуть підгладили, розтягнули, розтягнули, підгладили, підгладили, розтягнули. Якби нічого тут такого прям страшного немає. Clay Stripes. Плюсик. І дивіться раз, як воно класно нарощує форму. Тобто як наслоювання гліни йде таке, да? Підкреслюю, поки що без пальців. І краще зробити вже навіть на цьому етапі симетрію. Зараз.
Бачите, свод стопи. Стопа в присередній частині відривається від поверхні. А в частині е, зі сторони, да, вона навпаки на поверхні стоїть. Тобто можна на цьому можна пограти. Бачите, з чим я зараз і що я зараз роблю. От стопа дійсно, блін, складний цей маневр в плані, ну, ви зрозуміли. В плані форми приходиться, блін, багато, багато її скульптити. Ну, хочеться, щоб воно одразу виглядало більш-менш нормально. П'ята. Бачите, п'ята. От, таке у мене пожоване. От, чуть-чуть. Чуть-чуть згладив і норм. От. Ну, от потихеньку, бачите, потихеньку, полегеньку. Щось таке подібне виростає. Не забуваємо про симетрію. Вуаля. Пальці. Пальці, давайте ці, господи, п'ясна частина. Ем, долоні, ну, типа, п'ясна частина руки. Теж за рахунок циліндру. Ну, тут давайте це видалимо.
А, пере, перейменовуємо. Перейменуємо в стопа, да? Стопа. А, так, Shift A, Mesh, Plane, Cube, циліндр. Давайте сразу назвемо долонь, да? Долоні. Ну, це п'ястя називається. Тут бачите, наскільки оригінали всі позалишалися. Ретопологію, а оригінали позалишалися. Бачите, тобто воно його дублює. Це краще, напевно, повидаляти. Стопа, коліно, долоні. Прям вообще як треба нам стало все. Remesh. Окремо можна одразу виділити початок великого пальця. Тобто можна навіть сразу чуть-чуть якби дати, дати скульпт.
Все якби малюю, тільки малюю по, по три D. По три D формі. А принцип такий же самий, як в малюванні. От ми навіть це бачимо. О, бачите, зробили як оце. Нависає оця крупна така штука. Тут характерний момент. Його можна одразу обозначити. Передпліччя. От передпліччя беру, да? Одразу можна його обозначити собі. Цю костяшечку, цю, да? Тобто косточку цю. Цю. Ну, ну все, далі, що? Далі пальці. Далі пальці. Це трішечки вище повинно бути.
Ні, от клей тюб поки не треба. Дуже неакуратно. Все, я шукаю, я теж я не можу сказати, що я тут все прям відчув, всі інструменти. Ні-ні-ні, я навпомацки йду, так, знаєте, оп, щось знайшов. Десь раз получилось, десь не получилось, десь поміняли концепцію, підход до роботи з формою. І так в усіх. Не треба от то есть, зразу всі чекають, о, зараз що, щось буде. Да не буде. Перемагає не сильний, а той, хто більше терпить. Так, ну, пальці. Пальці, пальці, пальці.